Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Обласні змагання будуть відбуватися за дев'ятьма видами спорту. В них візьме 105 команд, це 1260 учасників. Всі вони будуть, ну, обласний етап буде проходити в місті Чернігові. Локації повністю підготовлені, вони забрендовані, відповідають вимогам. Я думаю, що розпочинаємо з легкої атлетики і шахів, і далі інші види спорту будуть проводитись фінальні змагання. Це і баскетбол серед дівчат і хлопців, волейбол, гандбол, спортивне орієнтування, регбі 5, футзал хлопці і дівчата, черлідінг, легка атлетика і шахи.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Очікування перевершили, тому що долучилися майже всі територіальні громади, всі школи, лише за виключенням деяких громад і шкіл, де, ну, ми всі розуміємо, що щоденна безпекова ситуація, там змагання не проводились. Я думаю, кількість наступний вже змагальний сезон дітей буде збільшуватись, тому що ще долучаться інші, можливо, школи, але, ну, результат дуже хороший.